Вітаю, друзі, на каналі Мій сад. У сьогоднішньому відео хочу показати вам і розказати про власний досвід, як я добиваюся великих волотей у своїх волотистих гортензіях, друзі. Тому що, можливо, дехто думає, що потрібні якісь спеціальні підживки для гортензій або обробки для того, щоб утворилися великі гарні волоті. Але, друзі, справа не у цьому, навіть і не у ґрунті. Як ви знаєте, я вже розказував у своїх попередніх відео, що мої волотисті гортензії ростуть на звичайному ґрунті. І я тільки займаюся підкисленням ґрунту. Ну, звичайно, обробляю їх і підживляю, але ґрунт я тільки підкислюю, друзі. Значить, що для цього потрібно, щоб добитись гарних, великих волотей? Друзі, це тільки можна добитися тільки обрізкою гортензій. Зараз я вам показую гортензії, як квітували в мене, бачите, збереглися волоті із минулого року. Ви можете це бачити перед собою. Гарно вони збереглися ще на двох сортах. Це є сорт Magical Sweet Summer, ось цей, і також є гарні волоті, збережені з минулого року. Це, друзі, сорт Limelight. Бачите, волоті такі по сантиметрів сорок, можна сказати. І зараз я вам коротенько на прикладі цього сорту покажу і розкажу, як зробити так, щоб були такі гарні великі суцвіття, друзі. Значить, це можна добитися тільки, тільки обрізкою. Зараз я буду вам показувати на прикладі ось цього куща. Ось, бачите, я спеціально не робив нормування влітку, тому що потрібно, крім того, що робити весняну обрізку, потрібно ще робити літнє нормування, друзі. Бачите, ось тут я залишив такі тонесенькі пагони ще з літа. Ось так вони квітли і волоті були досить такі маленькі. А ось тут, бачите, залишилося два таких здорових товстих пагони. Ну, це, напевно, як маркер, товщина маркера. І, відповідно, друзі, волоті були дуже-дуже великі. Вони успішно прикрашали усю зиму сад. Зараз вам покажу, як буду я обрізати. Значить, друзі, оце все дрібненьке, маленьке я буду вирізати. Просто тотально і суцільно вирізати. Ось показую. Бачите, оце все таке дрібне, з дрібними волотями і тоненькі гілки я повністю видаляю. Значить, залишилося у нас, друзі, два пагона. Таких, можна сказати, самих-самих скелетних пагона. Нам потрібно обрізкою завжди добиватися. Я вам ще розкажу, як, в якому віці починати нормувати гортензії, для того, щоб добитися гарних скелетних ось таких гілок, друзі.
Значить, запорука тут успіху буде низька обрізка. Наскільки я буду низько обрізати? Значить, шукаємо, друзі, бруньки. Бруньки ось тут знизу, вони прощупуються. Їх ще добре не видно, але якщо їх намацати руками, їх буде чутно, друзі, під пальцями. Ось так треба провести пальцями, тому що ось тут оці вищі вже бруньки, вони вже більш такі, вони проглядаються. А ось ці можна нижні тільки прощупати, друзі. Я буду робити все ж таки низьку обрізку. Низьку обрізку для того, щоб оці пагони дали по два, можливо і більше, нових зелених пагонів, які заквітнуть у цьому році вже гарними такими великими волотями. Я буду, друзі, робити ось тут, на, так як між вузли у цього сорту, між вузля, це ось це між бруньками відстань, вона досить така коротка. Значить, я буду робити на три пари бруньок обрізку. Ось тут одна, друга, третя прощупується. І над бруньками сантиметр зверху я роблю зріз. Ось так, друзі, бачите? Обрізаю. Тут теж шукаю одна, друга і ось тут третя прощупується. І зверху ось третя, і зверху я роблю зріз. І, друзі, в наступному році ми отримаємо ось такі гарні, шикарні волоті. Ну, це вони були сантиметрів, щоб не збрехати, сорок точно, друзі. Бачите, хай їх буде тільки чотири штуки на наступний рік, але зате вони будуть гарні, великі, шикарні волоті. Ось ще вам покажу лайфхак, як я роблю маркування. Бачите, я вирізаю із пластику, це, до речі, вже п'ятий рік воно тримається. Із пластику вирізаю ось такі цифри. Це, це номер дванадцять тут, якщо вам видно, вирізаний. І на ось такий хомутик прикріплюю, це автомобільний хомут. Автомобілісти знають, це для кріплення дисків, ковпаків, вірніше. Ну і може там ще чогось іншого. Ось так закріплюю, бачите, вже п'ятий рік тримається. А вже собі в зошиті окремо записую назву по цьому номеру. Ось так усі в мене гортензії промарковані, друзі. І ще зараз вам покажу, значить, як починати із молодих пагонів формувати. Ось тут в мене буде така сама обрізка. Це Sweet Summer сорт. Це так само я буду робити таку саму низьку обрізку. Ось бачите, три скелетні гілки я буду залишати. Ось цих три. Ось це таке все дрібненьке я буду просто вирізати і видаляти. І тут буду на три, на три пари бруньок. Ось вони прощупуються під пальцями. Я буду обрізати. Низька обрізка буде. І теж будуть гарні великі волоті, друзі. Зараз вам покажу, як сформувати е- гортензію на штамбі. Ви знаєте, що штамбу купити це досить дорого коштує.
А ось тут в мене є ось така заготовочка, і тут в мене стоїть молоденький із минулого року, це саджанець. Ось так покажу, із минулого року, друзі. Як правильно вибрати саджанець на штамбу, для того, щоб сформувати гарну штамбу? Значить, вам потрібно купити не ось такий віничок, знаєте, щоб там було багато таких пагонів, а вибирати бажано навіть із одним пагоном, ну максимум з двома, щоб отут було чим потовще. І на е, штамбу робити дуже низьку обрізку, буквально на одну пару бруньок. Ось тут вона є, ось одна пара бруньок. Буквально отут залишити два сантиметри. Залишиться, нічого страшного. Ось, якщо ви зробите, дивіться, роблю при вас ось таку коротку обрізку. Бачите, над парою брунючок. На наступний рік у вас буде ось це колінко. Бачите? Ось це колінко, це є оце. І з нього ось тут, із цієї пари бруньок, підуть пагони, друзі. Тільки це вже у мене не двохрічний, це вже трьохрічний саджанець. Бачите, які в нього були волоті великі. Такі по сантиметрів тридцять п'ять сорок, мабуть. Це сорт, це сорт, це сорт Вімс Ред. Бачите, номер один теж в мене так закріплений. І дуже гарно таке маркування робити. Значить, що буду робити я? Це вже фактично, друзі, ось, ось тут є, можна сказати, товщина маркера ось цього пагона. Тут уже я буду робити ось такий потрійний штамп. Це можна вже обрізати, ось тут, ось тут я буду залишати. Ось, ось так, дивіться, здалеку показую. Ось тут були суцвіття. Обрізку я буду робити вже на висоті десь отакій, це приблизно сантиметрів вісімдесят. Ось тут над парою бруньок. Зрізаю суцвіття. Значить, що вийде? Ось тут з тієї пари бруньок підуть уже нові пагони. Оце вже буде, друзі, штамп. Я його вже залишаю. Якщо він буде у вас, значить, на наступний рік, що буде у вас із такого саджанця? Ось тут підуть пагони. Піде їх два, мабуть. Ось тут піде, можливо, ще нижче піде. Вам потрібно буде залишити самий один міцний. Самий міцний вибрати і залишити для того, щоб він виріс, скажімо, ось такий. На минулий рік він у вас буде рости. І уже через рік ви зробите ось таку обрізку, як я сьогодні зараз. Ви вже залишите на готовий штамп. Він уже, оцей теж буде зростати ще пагін. Тут будуть рости пагони вже на штамбі, будуть квітувати, а цей теж буде ще, він ще буде грубший, він буде зростати ще. І тут, друзі, так само я роблю. Ось бачите, від цього колінка і на рівні Тут є брунька на рівні цього, цього штамбу. Я теж над брунькою сантиметр роблю зріз. Ось. І тут так само. На цьому рівні. Ось. Видно? Теж роблю зріз. Все, друзі, штамба у нас вже буде готова. А це є скелетний стовбур. Бачите, три скелетні гілки на штамбу. Ось так, друзі, легко сформувати штамбу власними руками. Не потрібно купляти. Купляєте, це минулорічний укорінений саджанець. Купляєте ось із таким одним або з двома, ну, можливо, із трьома, але тільки щоб він був ось тут чим потовщий. І не боїтесь, робите низьку обрізку над однією, ось над цією брунькою. Робите обрізку і все. Потім у вас тут підуть три, два, можливо, пагони. Ви вибираєте самий-самий такий жирний, самий гарний, і його залишаєте, і женете його на штамб. На штамб. А в минулому, на наступний рік зробите ще теж одну таку низьку обрізку, для того, щоб вигнати ось тут чим потовщу таку е, штамбу, скелетну, скелетну гілку, друзі. Ось так я добиваюся гарних, хороших таких е, великих волотей. Тому що, друзі, ніякими підживками, ніякими обробками ви не доб'єтеся великих волотей у волотистих гортензіях, друзі. Так що всім дякую за перегляд. Якщо це відео вам було корисне, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, комент, буде ще багато цікавих відео по живцюванню, по широколистих гортензіях, друзі. Всім дякую за перегляд, усім спокійних, гарних, мирних днів та ночей, і все буде Україна!